Засклені балкони – привід для підвищення тарифів на комунальні послуги. Вигадка чи реальність? Лоджія, на якій встановлено вікна, автоматично збільшує загальну площу квартири. І якщо раніше на це не звертали уваги, то тепер у забудовників з'явилася можливість збільшити вартість нового житла, а для комунальників підвищити квартплату за самовільно засклений балкон. Запропоновані президентом зміни до житлового кодексу передбачають збільшення коефіцієнта для розрахунку площ лоджій, балконів, веранд і терас. Однак мова йде не про засклені балкони та лоджії, а саме про ті, власники котрих з'єднали їх із кімнатами, зруйнувавши стіну без дозволу. Усі за і проти у цій ситуації оцінювала Ірина Качмарик.
Ось так колись у радянські часи виглядали усі балкони. Виходиш з кімнати і уже на повітрі. З роками з'явився дозвіл на приватизацію квартир, тож кожен захотів за рахунок балкону розширити власне помешкання. Один поперед другого почали склити додаткові метри. Чиновники миритися не стали і вирішили: засклив балкон – плати.
Ну як це так? Люди не знали, застеклили балкон, а тепер гроші платить. Негативно. Влада не знає, де, як зідрати якусь там копійку з нижчого народу.
Та як малий пенсіонер, що може платити?
Дорого платить. Я скажу сусідці, вона засклила.
Це є приватна власність. Кожна людина повинна якось сама вирішувати те питання.
Перший раз чую.
У нас все роблять на гірше, а не на ліпше.
Балкони і лоджії аргументували тим, що їх площу теж потрібно опалювати.
Балкон, поки воно відкрите, значить, типу, площу можна не рахувати. Ну, але це на інші приміщення. Наприклад, ганок є не закритий. Ну, коли ви його зашклили, ганок, виходите ви в сільську, вдома, в себе десь в селі чи в бабці, і стоїть два стовпи, тримають цей ганочок, як завжди є, і там підлога. Ми його тільки викреслюємо і оцінку проводимо, але площу не рахується. Но тільки ви зробите йому стіни і двері, і вікна, він стане приміщенням. Тобто площу треба рахувати.
Відповідно до державно-будівельних норм та статті номер 6 Житлового кодексу, для балконів та терас встановлено коефіцієнт 0,3, для лоджій 0,5, для засклених балконів 0,8, для веранд, засклених лоджій та холодних комор – одиниця, для площі решти приміщень житла теж одиниця. До прикладу, якщо площа всієї квартири становить 35 метрів квадратних і в квартирі є один незашклений балкон площею 2 метри квадратних, то загальна площа, на яку нараховується квартирна плата, становитиме суму цих площ, помножену для балкону на коефіцієнт 0,3, тобто 35,6 метрів квадратних.
Державно-будівельні норми з 1 січня 2006 року встановили діючу, остаточну та незмінну і сьогодні формулу розрахунку загальної площі житла. Вона включає в себе площу кімнат, засклених чи холодних балконів, лоджій та комор. Нещодавна інформація МінЖКГ про необхідність єдиного підрахунку площі квартири стала черговою темою для чуток.
Якщо технічно було визначено, що цей балкон відразу був засклений, то для нього застосовується свій коефіцієнт, це є одиничка або ж 0,8, залежно від технічних параметрів, це вже по техпаспорту потрібно детальніше дивитися. А якщо балкон був не засклений і мешканець собі його засклив, то ніякої плати більшої не буде.
Ця ситуація стала лише на руку забудовникам. Тепер вони будуть зацікавлені стеклювати балкони і лоджії і за цими коефіцієнтами та на законних підставах вимагати у покупців майбутньої оселі додаткові кошти за додаткові утеплені метри. Ірина Качмарик, Андрій Дробний. Про тиждень.